Друзі, всіх вітаю на каналчику. Продовжуємо турнір, другий день. Записую я його пізно. Ну як пізно, десь в 10 годині вечора. Я навіть думаю на майбутнє викладати щоранку турнір, тільки, наприклад, от понеділок записав, вівторок зранку виклав, тому що, ну, трішечки в мене з графіком збивається, то невдобно записати, то ще якась фігня. Коротше, таке буде видно. Добренько, сьогодні, думаю, такий день на релаксі, навіть якщо там, блін, заливи будуть, взагалі пофіг. Просто на релаксі. Так. Демі Луна. Демі Луна, тири-пири, вся фігня. Оцього мені... Що б мені з ним зробити? Кого я можу взяти? Кого я можу взяти? Що я можу тут зробити? Демілуна, ну, блін, Людвіга взяти, наприклад. То ж таунт вкраде. А воно мені треба? Воно мені не треба. Якщо взяти цього. Я зараз щось такого накручу, що буде капець як весело. Так. І ось так. <laughs> Як вам варіант? Блін, не те, і загон в мене тільки один. Чи пофіг? Та пофіг, погнали, порозважаємось. Хоча я фіолетовими не знесу. Ладно, розважаємося так розважаємося. Цікава, забавна команда вийшла. Дивіться, ще й 7. 7 фіолетових є, але в мене все одно тут барда немає. Так що це нам не сильно врятує.
Давайте п'ятірку фіолетову. Він з замідлом, да? Це, в принципі, чудово. Нема замідла. Ну, п'ятірку ми всандалим. Так, буде бити, нехай б'є. Так. Я хочу оцього вкрасти. Щоб у мене також був. Скільки? 1500. Пойдет. Щоб в мене був мегаміньйон хочу. Угу. Знайти би десь. Давайте разок так. Ага. Давайте раз Луканін заряджений. Нехай б'є. Та ладно, хоч би хтось увернувся. Нам ще Джалах може навафлять, я не хочу йому ядро заряджати. Давайте притримаємо свого того хантера, невідомо в кого він вдарить. Аби йому тільки мегаміньйона не повісили. Добре, на Джуна повісили. Це чудово. Дивіться, за нас відіграв. Все, і Шимера його же мегаміньйон і з'їв. Ой-ой-ой, я вже не пам'ятаю, що ти робиш. Контратака. Ну, так, контратака. Так, цей буде мене кровотечу ціпляти, цей паразитів.
Ще й Сартана мультик, що тут у них по загонах? Ні, тепер мені ця команда не подобається. Сартана ще й б'є по жовтих боляче. Так. Ну, фронта немає сенсу брати. Він боляче не вдарить. Давайте візьмемо ось цього. Бо що, залишимо Джуна? Чи залишимо, напевно, ким ми вбивати будемо? А контру тоді знімати ким ми будемо. Так, ну аби не здохло, погнали. Скажу, сьогодні будуть цікаві команди. Так, жовті, червоні, фіолетові. Коротше, робимо комбо. Так, вона заряджається по-любому. Давайте ось так. Ну, могли б і добити, якщо чесно. Ну, так от. Ну, що мені тепер робити? Так, не хочеться поки що інших відкривати. Я знаю, що я зараз буду робити. П'ятірка синя. Вона зарядить того клоуна. Взагалі мені потрібні жовті.
Давайте 3 тут. Так, не вмирай, бля. Ну ладно. В принципі, ми прикриваємося. Так. З цього захист 2 хода, це і уворот 2 хода. Контраст скільки? 4 хода. 4, щось дуже довго. А скільки відсотків? 138. Блін, ладно, давайте ось так ось робимо. Вайшалі ми протискати не будемо. Сову ми просто уничтожим. Уничтожим сову і запустимо ось так. Так, він сам себе вб'є. А ми ось так взірвемо. Так, на кого Бог пошле? Все чудово. Мену! Здравствуй, дорогенький. Ой-ой-ой, ще й рон цей, блін. Фон рон. Рон-дон-дон будеш. Так, стоп, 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 де ви? Значить, тебе сюди. Тебе сюди. Тебе проти мене берем. Так, і ось цю. Так, ну чисто в Антона на стріму говорили, що аби Ранбатен цей в газельку не попав. Але будемо ризикувати. Якщо попаде в когось іншого, то ми зможемо спокійно газелькою себе захистити від цього всього. Загони. Ага.
Це можу ухилятися. Потрібно про це не забути. І я впевнений, да, що в мене загони неправильно стали. Все, тепер все. Погнали. Так, ну чому б не зібрати? О. Ну, краще було, щоб жовтий зібрати і під розгоном зібрати тих три червоних. А як мені це оформити? Взривати мені не можна. Давайте тут, а я ту не сильно та й боюся. Блін, ну мені три замало. Щось тут дуже хотілося б. Мені здається, я чогось не добачаю. Зараз буде докрутився. Угу, да, згоден. Ой, все. Зараз подивимося, хто у мене там що виживе. Ну, вони мають всі вижити. Чудово, в газельку він не попав. Але її трошки за ту от ману зрізали. Ну і чудово. Похилить вона не похилила, але... Так, пантера згорить. Сюди можна бити. Там, правда, уклони, ну то таке. Не уклонилась. Ну і нормально. Так, ось так разок шкіру дознімемо. Чудово знизу прилетіло. Ну, він нас не уб'є. Тому можна спокійно його дозаряджати.
Він, бідненький, навіть не попав. Ось і мої мультики. Так, добре. Цього заблокувати не можна. Тут теж. Ще й по святині двоє б'ють по святині. Цей б'є по червоним. Так, що будемо брати? Да, я в курсі, що по святині б'ють. Так, під валета війська є, а під неї немає. Так. Ну, нам головне, ну як головне, жовтого б зібрати. Нумбела. Так. А ну сюди фіолетовий. Ні, не хоче. Ладно. То, що ця буде бита, то я змирився. О! Все, фіолетові забрали. Зібрали. Ах ти, яка нехороша. Так, дві.
Ще разок. Я того Васю майже вбив. Ну, мені більше б хотілося б її вбити. Сову. Ось так. Ну, того я жовтими доб'ю. Ну, а що робити? Давайте щось покрутимо. Нехай Сартана вдарить в себе. А якщо що, ми її джуном доб'ємо. Так, а ти що, здихать зібрався? 319 останній хід. Ну, можливо. Як думаєте, я її камінцем доб'ю? 500. Ні, не доб'ю. Не варто. Не варто ризикувати. Зараз міньйонами закриємося. І будемо далі щось придумувати, тому що Азлар на підході, а з ним не варто жартувати. Чи кого з вас першого вбивати, навіть не знаю. Так, 1000. Та давайте ще попробуємо. Угу. Ах, не спрацював. Не спрацював. Давайте в цього тоді. Так, і я думаю, закінчуємо. Добре, поки щось виходить. Щось типу виходить. Пуф. Форцас. Два льоні. А хто ти? Ну, тебе блокувати можна. О, почалося, блін. Так, давайте, давайте покрутимо. Що ми покрутимо? Так, ось так.
Ну, могло б і добити. От, а щоб тут була Медея без загона, ну, без профільного, вона б гігнула б. Так, я не хочу ризикувати і отримувати, бачите, уклонилась, отримувати хантером. Безумство собі. Давайте так, нехай Льоня зріз зробить, якщо виживе взагалі. Які в нього зараз стати? 1000, 1000, 2. Ну. Теж у мене є Льонька. Костюм не дають. Останній мультик. Так, давайте в цього. Все, закінчили? Так, закінчили. Добре, ось такий якийсь день, як я й казав, на релаксі, спокійненько. Оборона тримається в А. Ось, разок програла. Ну, 80% це добре. Ну, на жаль, високо я вже не буду, тому що в мене як мінімум мінус 2000 очків за дві поразки. Тому і зараз мені дають, от мені, бачите, 900 давали. Ну, я впевнений, що перший був майже 1000. Тепер мені дають. Ну, може, завтра до 1000 доберемося, якщо все буде добре. А зараз дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра всім.